Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми маємо чудову нагоду, яку дав нам Бог. Адже без Бога людина не може існувати тут на цій землі, а скоріше жити. Вона існує, але не живе, бо життя тільки в Бозі. Біблія говорить нам про те, що життя Бог дав і життя з подостатком. Тому, коли людина ігнорує Бога, насправді вона не живе, вона існує. Так, прийде певний проміжок часу і нас не стане, і ми зникнемо з цієї землі. Але кожна та людина, яка прийняла Ісуса Христа в своє життя, вона наслідує вічне життя з Ним у новому тілі, на новій землі. Я хотів би сьогодні розважати над другою темою, і яка буде називатися, і сказав би, це актуальна тема, тема сьогодення. Говорити іншій людині про гріх – це правильно? Я думаю, всім відомо, що світ, в якому ми живемо, і сучасна культура говорить нам, що не погоджуватися з людиною означає неадекватно судити чи засуджувати її. Тобто ми не можемо говорити про аморальну поведінку людини. Нас вчать бути толерантними, тобто ми повинні приймати та схвалювати те все, що роблять люди. Люди, кажуть, мають різні думки, розуміння чи істини, і те, що є правильним для одних, може бути неправильним для інших. Зазвичай так нам говорять. Тому, коли ми не погоджуємося або вважаємо, що інша людина робить неправильно, нам говорять, що ми її не любимо. І висловлювати свою думку було б явно не по любові. Але чи це справді любов не говорити людині, яка живе аморально?
Уявіть собі, якщо ми знаємо, що людина ходить по краю скелі, і вона виглядає щасливою, безтурботною, що ходить там і не підозрює, що це загрожує її життю. Чи це любов відносно нас, коли ми будемо дивитися на це і будемо толерантні до її, дозволяючи їй продовжувати ходити по краю землі? <laughs> Звичайно, кожна мудра чи розумна людина або в повному розі скаже, ні, це буде неправильно дивитися на те і дозволити тій людині загинути. А як відносно гріха? Так само по відношенню до гріха в іншій людині. На жаль, часто це робиться в неправильний або ще гірше сказати, в нелюбовний спосіб зі сторони того чоловіка, який хоче виправити іншу людину. Але ж ігнорувати гріх чи бути толерантним до нього, це теж не означає, що ми маємо любов до цього чоловіка, який живе таким гріхом. Отже, Біблія говорить, гріх віддаляє або відділяє людей від Бога. У посланні до римлян, 6 розділі сказано, що зарплата за гріх смерть. Крім Христа, ми всі засуджені на вічність без Бога і будемо відокремлені від Бога в пеклі. Але є одне але. Біблія говорить, так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородного, єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Тому що Бог не послав Сина свого у світ, щоб судити світ, але щоб світ міг спастися через нього, тобто через Господа Ісуса Христа. Друзі, навіть для тих, хто вже знає Христа, чиї гріхи прощені, і ті, хто згідно Біблії мають гарантії вічного життя, гріх все ще має владу відділяти нас від Бога. Так. Пригадайте перше послання апостола Івана, перший розділ, де сказано, якщо ми кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе і правди немає в нас. Якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він, тобто Бог, вірний і праведний, прощає нам наші гріхи і очищує нас від неправди всілякої. Зауважте, що коли апостол Іван говорив «ми», він включив і себе у цей список.
Гріх віддаляє християнина і створює певну дистанцію між християнином та Господом. Тож сказати комусь, що він грішить, це є вчинок любові, щоб допомогти повернути його до Бога. Звичайно, що існують індивідуальні способи, як це зробити. І це повинно бути з любов'ю. Я пригадую, як один християнин, так би мовити, виправляв поведінку іншого. Ось він як говорив. Та таких людей я в світі не бачив, як ти. Тобто він говорив з негативної сторони по відношенню цього чоловіка. Так, він виправляв поведінку іншої людини. А я чув таку розмову старшого чоловіка, який вчив молодого. Або молодий щось сказав, що не сподобалося старшому чоловіку. От він вирішив, старший чоловік, повчити молодого. Ось такі слова він говорив. Ти, каже, курча тільки вилупилося, ще будеш мені тут щось розказувати? Друзі, я думаю, що таким людям потрібно навчитися жити в першу чергу самим по-християнськи. І ще ви можете сказати, або кожний християнин може запитати, а як у випадку щодо невіруючої людини? Потрібно християнину вказувати такій людині на конкретний гріх? Я думаю, незалежно який гріх чинить така людина, проблема полягає такої людини у відсутності Бога в її житті та живих стосунків з ним через Ісуса Христа. Зазвичай більшість християн звіщають Євангелію приблизно ось так. Кидай вживати алкоголь, палити, або красти, або інші гріхи робити, приходь до нас, до церкви, і тоді в мене запитання. І все, людина стане християнином. Боже Слово не закликає, щоб невіруючі очистили свої вчинки самі. Слово Боже пропонує нове життя через Христа. Усім людям потрібно усвідомити, що вони грішники. Адже Біблія говорить, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Під словом «всі», то кожна людина, яка прийшла в цей світ через народження, вона є грішник.
І гріх або наслідки гріха несуть смерть. І що є єдиний спосіб отримати прощення та нове життя через Ісуса Христа. Нам не потрібно турбуватися про конкретні гріхи, але закликати невіруючих до Христа, який звільняє людину від гріха і дає нову природу. Адже Біблія говорить, бо лише той, хто в Христі, то є нове творіння. Стародавнє чи старе минуле, тепер все нове. Боротьба з гріхом у віруючих відбувається по-інакшому. Ціль цій людині, яка говорить такій людині, як християнин, про негативну поведінку або ж гріх, допомогти їй зрозуміти, що насолода життя в Христі, і щоб християнин відновив свої стосунки з Богом. Тому ми згадуємо про конкретний гріх. У посланні Якова, 5 розділі, сказано: браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває. А ще у посланні до Галатів, 6 розділі сказано: браття, як людина упаде в який прогріх, зауважте, Біблія говорить, то ви духовні, виправляйте такого духом лагідності. Оце признак духовної людини. Вона виправляє іншого з духом лагідності і стежить за собою, щоб не спокусився і сам він. Ми висловлюємо свої занепокоєння, можна так сказати, співхристиянам через бажання, щоб вони могли зрозуміти повноту життя, яке Бог має для них. У посланні до євреїв написано: але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Дивіться, як Біблія закликає. Заохочувати один одного, поки зветься сьогодні. У посланні Якова, 5 розділі, написано: отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Зауважте, не ставати в чергу до якоїсь визначеної людини, І тільки цій людині признаватися у своїх прогріхах. А Біблія закликає один перед одним. Ми це робимо перед такими християнами, або таким християнином, яким ми довіряємо. Той, хто висловлює або вислуховує, скоріше сказати, признання іншого, він не повинен гордитися, що він не знаходиться в такому положенні, що той чоловік, який звертається до нього, або той чоловік, який згрішив і бажає перемогти гріх, тому він і звертається до нас. І ми не повинні це робити з метою контролювати таку людину, чи робити це з підступом і лукавством, бо це зразу відчувається. Відчувається нещирість такого християнина, який вислуховує іншу людину або щось говорить цій людині з підступом і лукавством, а ще гірше принижувати того, хто признається своїй провині. Але навпаки, це слід робити від серця, з любов'ю і розуміти те, що такий християнин є відкритий до виправлення, допомоги та підбадьорення. І віруючі покликані допомагати один одному жити християнським життям. Коли ми допомагаємо іншим віруючим, які впали в гріх, тоді і ми залишаємося відкритими для інших, які допомагають нам, бо ми можемо теж спокуситися або оступитися. Адже Біблія говорить, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і не маємо в нас правди. Всі ми багато згрішаємо або помиляємося. Ми допомагаємо один одному жити життям, яке Бог призначив для нас. Зіткнувшися з гріхом у житті іншого віруючого, важливо зрозуміти, що нам не завжди потрібно розповідати людям про кожний їхній гріх. І в нас є яскравий приклад – це наш Спаситель Ісус Христос. Згадайте розмову з самарянкою, яка знала історію своїх батьків, де вони поклонялися Богові, знала, що має прийти Месію, та її життя не відповідало тому, що вона знала. Але Христос говорив з нею з любов'ю. І в розмові самарянка усвідомила свій гріх і призналася в ньому. Згадайте жінку, яка була зловлена на гарячому вчинку перелюбу релігійними людьми, і як вчинив з нею Ісус Христос. Чи апостол Петро, який зрікся Христа тричі. Христос тільки поглянув на нього, і Петро зрозумів без слів і гірко заплакав, усвідомивши свій гріх. І після свого Воскресіння Христос не пригадав йому його провину наподобі цього. Ну, пригадуєш, Петро, як ти клявся, божився і тричі говорив, що ти не знаєш мене, тим самим ти зрікся мене. Та Христос Ісус мудро та з любов'ю вчинив, запитавши його тричі, чи ти любиш мене? Ісус не уникав протистояти гріху, але завжди робив це з любов'ю та вказував на Боже прощення та благодать. Ось це є зразок для нас. Що, коли, кому і як говорити? Ми ж не поліцаї для гріхів. У першому посланні Петра сказано, перш за все, любіть один одного щиро, бо любов покриває багато гріхів. Ми не маємо такої влади, засудивши когось, відправити до пекла або оправдати іншого і дати перепустку до раю. Ми говоримо, що Біблія засуджує гріх і того, хто чинить його, і виправдовує кожного, хто кається у своїх провинах. Християнин не толерантний до аморальності гріха, а говорить про нього лише з однією ціллю, бачачи небезпеку і наслідки цього гріха. Це робив наш Господь Ісус Христос. Згадайте, як Він говорив до фарисеїв. Він говорив, ви гроби пофарбовані, зовні здаєтеся гарними, а всередині повні кісток та мерзоти. Або ж Іван Хреститель, який говорив до фарисеїв, людей релігійних, які йшли до нього, щоб охреститися від Івана Хрестителя, без покаяння. Він казав, кодло гадюче, створіть гідний плід покаяння. Також ви можете прослідкувати, як це говорив апостол Іван, Петро, Павло і інші послідовники Ісуса Христа.
До цього Боже Слово закликає також і нас, християн ХХ століття. Тож, дорогі друзі, давайте будемо християнами, тобто послідовниками Господа нашого Ісуса Христа, і дотримуватися на практиці Божого Слова. На цьому все. Залишайтеся з Богом.